Доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні, 17 липня 2021 року, справжній гарячий липневий день.
There isn't anything I wouldn't do to prove.
Ми б сьогодні з вами тут не зустрілися, якби одного разу Юлічка трошечки не схитрувала, а Роман був уважним.
Come on, love me again. You're all I need.
Віталік, в тебе сьогодні особлива місія. Дивись, ти і тільки ти можеш підійти до музикантів і сказати: поставте щось нормальне.
Emotions.
А в тебе чоловік є, да? А, бухгалтер. І ти тут зважуєш таке, <laughs> чоловік, бухгалтер. Ведуча Ірина Забавна. І я щаслива бути сьогодні тут, зараз з вами. Ура!
But baby.